Норвегія допомагає Харкову і фінансує відновлення енергосистеми міста. Сонячні панелі від скандинавів дозволять не тільки бути енергонезалежними, а й заощаджувати кошти. Крім того, партнери з Норвегії запропонували сучасні електростанції для шкіл та лікарень. Репортаж Світлани Шекери.
Лікарня з кардіологічним профілем у Харкові розташована на Салтівці. Це район, де з перших днів війни знають, як це – працювати під обстрілами або коли немає світла. За рік лікарі рятують тисячі пацієнтів із хворобами серця. У медзакладі мріяли про сонячні панелі, щоб робота не залежала від відключень. І уряд Норвегії здійснив такий проєкт «Мрію».
Ми допомагаємо, якщо потрібен терміновий ремонт енергетичної інфраструктури, надаємо підтримку в обслуговуванні. І, що надзвичайно важливо, ми також фінансуємо перехід України на застосування передових європейських технологій в галузі енергопостачання.
Міністри Норвегії у місті Герої Харкові під супровід сирен на власні очі побачили наслідки останньої дронової атаки на житлові будинки. Століття тому норвежець Фритьоф Нансен перерахував частину Нобелівської премії Харкову. За ці кошти тоді звели дитячі будинки, які рятували від смерті. Сьогодні інвестиції від Норвегії також спрямовані на збереження життя.
So concretely in Kharkiv alone, we will be installing similar solar panels on 13 hospitals and schools, which will really help them become sustainable and also functioning in a way that they can be independent of it in terms of the cut-off from the grid.
У Харкові ми розмістимо такі установки на 13 об'єктах, і це дасть змогу працювати стало і незалежно. Ми беремо за приклад Норвегію, бо вони передова країна у запровадженні інноваційних шляхів в енергетиці і коротких, і довгочасних перспективах.
So I think we're also learning from the examples of Norway and the innovative way that they also handle their energy and sustainable energy as well.
Загальна інвестиція від ПРООН в Україну – 115 мільйонів доларів. Для Харкова частина суми піде на електростанцію у 8 лікарнях та 5 школах. Також профінансують укриття для 700 учнів в освітніх закладах із безперебійним світло- та водопостачанням, а ще забезпечать акумуляторами для нічної роботи.
Для нас це дуже важливо, бо, я вже казав, ми маємо зробити енергетичний острів для того, щоб не залежати від енергопостачання з інших міст і інших регіонів. Тому то, що ми сьогодні проходимо опалювальний сезон на тому рівні, на якому ми зараз проходимо, це теж завдяки і вам, і вашій підтримки, і завдяки тому, що ми маємо таку можливість переходити в пікові часи на когенераційне обладнання, яке вже придбане і яке зараз вже почало працювати.
Норвегія всебічно допомагає нашій країні. Лише цього року майже 8 мільярдів гривень спрямовані на військову та гуманітарну підтримку. Крім того, ця скандинавська країна прихистила 90 тисяч українських біженців.
The government do everything We can to make them safe, to invite Ukrainian children to school, to try to make the parents able to join the labor market, make sure they have somewhere to live, make sure their health needs are covered.
Уряд Норвегії піклується про те, щоб вони почувалися в безпеці. Ми запрошуємо українських дітей відвідувати норвезькі школи. Дбаємо, аби їхні батьки могли вийти на ринок праці Норвегії.
But we also are most concerned with helping Ukrainians who want to go back to Ukraine when
Надаємо місце для проживання, щоб їхні базові потреби були забезпечені.
У сонячні дні встановлене енергообладнання повністю забезпечить світлом лікарню, а це заощадить 1,5 мільйона гривень, які підуть на інші потреби. Свою ефективність станції вже довели в трьох харківських медзакладах. Світлана Шекера, Олександр Яновський, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.